Друзі, поки що ніхто не дзвонив, слава Богу. Джигурда моя на Л двісті я ще не заробив. По вуликам. Замовив фарбу, будемо робити фарбовані. Практика показує, що ось один із перших, цей, цей. В общем, корпуса фарбувати не потрібно, нічого тут не облазить. Криші, да, криші. Удар весь беруть на себе. Криші беруть на себе сонячні промені, і їх, ось цей, їх потрібно фарбувати. А корпус можна. Це третій рік пішов цим корпусам. Якщо робити магазини, так взагалі їх можна не фарбувати років десять, мабуть, навіть більше. Їх ставити там буквально на місяць. Так що так. Ось це ось з перших. Нічого тут не облазить. Так що будемо робити фарбовані. Ніхто ніколи не задумався, не наблюдав, як матка сіє. Що вона в кожну ячейку заглядає. Ходить, суне свою морду. Дивиться, де їй відкласти яйце.
Так от я вам скажу, що зажимати потрібно для того, щоб матка підряд йшла і не забивали всякою пильцою. Якщо ви кинете в розріз рамку під засів, ви все нарушили. Всю цепочку, по якій йшла матка. Тому підряд починаємо з чотирьох з п'яти рамок для того, щоб матка засіла всі ці чотири рамки от і до, до того, як заб'ють пилком. Теж пуста. Хоча тут засів уже є. Да, є яйце. Залишаємо. Рамка гарна. Нехай буде. Тут також засів. Дві. Тут також засів. Три. Тут не бачу. Це можна убрати.
Сюди. Так. Ці на края. І якщо будуть лишні рамки, вони їх теж матка буде по всіх бігати. Це те саме, що я поставлю. Ось в мене територія. За забором також територія. Туди територія, де можна ставити вулики. Якщо я поставлю кругом вулики, оці, що у нас є, що, що в мене є. І представте, я буду бігати по всій території. Скільки мені потрібно часу на це все. А так іде цепочка по кругу. Крайню рамку заб'ють пильцою, убираємо, ставимо під засів нову рамку. Добре, поставлю сюди. Поставлю рамку кормушку рамочну. Це таку. І рамка, і кормушка. І почнемо годувати. Так. Добре, дякую за увагу. Якось так.